Е, Ігор, Ігор Бойчук, один з героїв матчу. Не страшно було грати проти команди з такими зірковими виконавцями?
Ну, взагалі-то ні, ми були настроєні серйозно. Е, ми побачили клас суперника е, на виїзді і були готові до всіх неочікуваних е, подій, які можуть відбуватись на даному футбольному полі. Ну, нам дещо, можливо, пофартило, забили швидкий м'яч і далі, як кажуть, е, за допомогою публіки понеслось.
Е, На виїзді, так за спостереженнями тих, що дивився збоку, ви могли і виграти, або навіть, можливо, мали виграти. Як ти оцінюєш виїзний поєдинок?
Е, і, ну, виїзний поєдинок був набагато важчий, тому що моменти були як команди суперника, так і в нас. Е, при рахунку нуль нуль ми могли вже відкривати двічі рахунок, але, на жаль, не вдалося. Ну, ну, перший результат нам на виїзді нічия один один був досить, досить непоганим, тому ми з певним запасом е, грали вже вдома.
А цей е, переповнений стадіон, ажіотаж, він як більше допомагає, чи, можливо, і заважає десь? Тиск певний відбувається психологічний.
Для мене він більше допоміг, ніж, е, ніж, ніж, ніж розстроював мене. Е, тому що за допомогою е, вболівальників е, вони, вони тобі, тебе підбадрюють, е, допомагають тобі, там, допустимо, як чув, як кричали «Бойчук, давай», і тобі хочеться бігти з тим м'ячом, хочеться, хочеться йти вперед, забивати ті голи.
Е, Як вдалося пересіктися нам в полі багато разів сьогодні з тим же Алієвим, Шацьких?
Звичайно, з Алієвим було декілька сутичок. Е, мені сподобалось, е, тому що я старався не, не програти йому в боротьбі. Е, ну, як бачите, результат на табло, все, все допомогло, що, що нам, ну, тобто, що там, що, які були настанови, ми те виконали. І,
Це можна сказати, що одна з найбільш пам'ятних перемог в кар'єрі поки що.
ну, як сказати, ну, на такому рівні я ще не грав, тобто, проти таких зірко, проти таких зіркових виконавців, як Алієв, Шацьких. А так, то були ще такі перемоги, як на чемпіонаті України серед студентів, де ми виграли чемпіонство. А так більше, ну, ще чемпіонат Європи був за університет в Іспанії, тобто в честь України, а так більше не було. Ну, тобто, але от клас цих гравців був найвищим, проти якого я і грав.
Бажаємо успіхів у півфіналі.
Дякую.